Це ми з першого дня війни, оце до сьогоднішнього дня. Цю ніч ви не чули, а ви далеко живете. Тут так били, що ой-ой-ой-ой. З вечора почали ото так, тільки ди-ди-ди-ди-ди-ди. То я такого не боюсь, як ди-ди-ди, а як ото так одяла я, тоді я вже тікаю. <laughs> Була в підвалі до 12:30. А тоді встала та тут лягла в цьому пальці, в цьому всьому. Оце синок 70 років, а дідові 80. Боюсь, хочу жити.
Чудово.
Діти, я тільки хочу жити за того, щоб дітям допомогти. Щоб допомогти дітям щось. Хоч що. Хліб солдати приносять. А в мене є мука, в мене хлібопечка, як свят є, я включу собі, спечу яке-небудь. То це ще й в мене так. А це сусіди через дорогу, їх немає нічого, вони, я не знаю. То ми на солдатів надіємось. Ну, ходять десь люди туди по воду, а в мене бетончики пусті раком стоять, бо немає ж, не везуть і немає. Я по неї не піду, діти. Я себе не носю, а як я ще візьму відро води, то я впаду. Дощі йшли, та сніг був. Кип'ятили оце цю воду снігову через фільтр, у нас фільтр мені синочок подарив. Сиділи через той фільтр, варили і пили, їли, і не помирали. Отут диванчик стояв, і ми це тут спали. А тоді ж осінню це ж картоплю десь діть. Оце ми занесли картоплю, цибулю, банки, склянки, води, оце купляємо. Це все купляна питтєва. А оце діточки, щоб не ця елементарка, подохли б. Ви приїхали, ми б усі лежали дохлі. Я не знаю, до якого Господа Бога молиться, що ці діточки нам возять їсти. Таке ж і крупу, і макарони, і муку, і олей. Ну, оце таке ми їмо. Ну, картопля своя, звісно, тут уже це ж слов немає. А ось весна прийшла садить, немає чого, діти. Що садить, це уму непостижимо. І вона 7 рублів кілограм, хіба ж її купиш? Ми садимо, у нас є плуг. І дід тягне плуга, зятя притягнемо з Красногоровки. <laughs> Притягнемо зятя ось, і він буде тягати, як скажений. Посадимо картоплю, а те я цибулю ось ж хотіла, бачила, насипала відеречко, зробила рядочки, щоб рівненькі були. А то картоплею таким квасоля, огурці, помідори, ну все ж, все будемо садити. Чи будемо ми його, діти, вбирати, чи не будемо, ну садити же треба.
Так.
Так чи ні?
Так.
Бо як так, то що ж робити? Ви не були в Красногорівці ніколи, ніде ні?
Были.
Там же ж ви бачили, хто там мої діти живуть. І це ж спасибо Господу, бо вони ж не пенсіонери. Ми пенсіонери, нам дають елементарку, ми ж королі. То ми ж тільки отримали бабина тут, а дідова туди. Двоє ж діток, і їх двоє. І зять у нас, хоч він і армян, ну він прекрасний хлопець, трудяга такий, а нема що робити. Ну що там можна робити? І от як жити? Вже ж 2 годи, вже ж 2 годи оце отакого.
Це нікому не передати. І ще не знаємо, скільки буде. Ще не знаємо, скільки буде. Вчора приходив якийсь солдат до сусідки, приносив їй рибу, якусь таку маленьку, казала. Ну, каже, розбалакалися, він каже, в августі місяці Донбас буде наш, і Крим буде наш, і не безпокойтесь, все буде наше. Коли буде? Якби ми знали, що це до августа, то ми б досиділи в погрібі вже до того августа, та хай би так і було.
Телевизор смотрите?
Діточки, я не можу дивитися. Вони там так неправду кажуть усе, я не можу на нього дивитися, не можу. Одно ж читаю, стільки повбивали, та стільки, на що воно мені? У мене цього серця немає, що буде. Я її не включаю ніколи. Дід там щось трохи бичить, а я ні, я не дивлюся.
Ну, кино какое-нибудь.
Дитя моє рідне, якщо ви мене не можете поняти, яке кіно, яке кіно, синок, я лучше ще кіно, як оце.
Ну, я спрашиваю просто.